Так, зараз піду до жителя в фіолетовому. Так, ось тут він. Так, стукаємо.
А, хто там?
Це я, DINDOR, можна до тебе зайти?
А, можеш, заходь.
Так, житель, ось все. Я, я приніс тобі десять е, смарагдів. Зараз можна я заберу спочатку карту, а потім тобі віддам. Е, ось, забираю карту, все, дякую. Ось твої всі десять ізумрудів. Тримай їх. Ось так от, все. Я тобі все віддав. Добре, бувай, житель.
Пока, DINDOR.
Так, все, в принципі. Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR. І як ви вже помітили, я пішов до жителя фіолетовому і в нього купив якусь незрозумілу мапу, чи що це. Я зараз вам покажу, що я хочу зробити. Так, ну і в принципі я хочу відправитись е, в подорож. Як ви бачите, у мене є ось така от мапа, е, і вона показує, це мапа скарбів. Тобто я піду і надію, що щось знайду в тому лісі, вона знаходиться так. Ну і в принципі ось так от. Е, але спочатку мені, звичайно ж, треба взяти предмети з собою, е, там кірку, лопату, щоб е, добути, скажімо так. Ось беремо лопату і беремо кірку. Все, я все взяв. В принципі, можу вже відправлятися е, в той ліс по карті. Зараз буду дивитися. Е, і думаю, що я щось, в принципі, знайду. Так, ну, в принципі, ми вже майже прийшли. Вроді би по мапі показано, що десь тут має поблизу вже бути. Ось, е, я думаю, що десь тут воно має бути. Давайте поставимо карту. Ось, е, вона тут показує, що десь тут. Окей, давайте будемо почнемо вже копати, в принципі. Е, будемо зараз це все розкопувати. Я, в принципі, не знаю, може десь воно бути е, де завгодно. Зараз просто будемо копати вниз і побачимо, чи ми що знайдемо. Ми знайшли, ура! Дивіться! Тут е, такі, така скриня. Давайте я ще трохи е, викопаю. Ось, як ви бачите, дивіться, тут скриня. І давайте зараз відкриємо її і подивимося, що всередині, в принципі. Так, відкриваємо і нічого собі! Тут дуже багато всього є. Алмази, золото, вау! Навіть рубіни є і гроші якісь незрозумілі. І ви самі ж бачили, що я купив за ізумруди, десь ізумрудів. А тут купа всього. Ви самі бачили, що я їх за ізумруди купив, а тут купа всього просто, як ви бачите. Тут є е, діаманти, ну, коротше, купа всього. Давайте зберемо все. Стак рубінів, вау, як ви бачите, стак рубінів, стак грошей, вау. Тут, типу, все по стаку, да, тут все по стаку. Окей, добре, тоді підбираємо це все діло і будемо, в принципі, звідси вилазити. А, так, ну, зараз давайте все це закопаємо, а, щоб ніхто не знайшов це, в принципі. Так, ну що ж, мені ця мапа вже не потрібна, хоча хай буде в мене вона, е, можливо, я ще щось там туди покладу. У мене, як е, у мене, в принципі, вже дуже багато всього є, е, і я не знаю, що з цим робити. Тому, я думаю, деякі, е, дещо я просто обміняю, е, наприклад, е, на ізумруди.
Е, і, можливо, щось собі куплю. А все інше, я думаю, е, піде на розвиток села. В принципі, я віддам е, селу, скажімо так. Ну і, в принципі, зараз будемо вже повертатися. Воно моє село провідняється, як ви бачите, воно жителі е, ходять. Ось, в принципі, повертаємося додому. Так, ну і в принципі, я хотів би пож- подякувати цьому жителю, е, те, що він мені подарував цю, скажімо так, не подарував, ну, це можна сказати, як подарував, але я в нього купив, зараз подякуємо йому. І, в принципі, так. Так, житель, дякую дуже тобі сильно, просто я знайшов е, в тому кладу купа всього, з- залізо, діаманти, рубіни, дякую тобі дуже сильно.
Та нема за що, DINDOR, але можеш мені трохи дати, будь ласка. Е, будь ласка, три рубіна можеш дати?
Так, можу, звичайно, ось тобі зараз дам е, рубіни. Один, два, три. Ось, тримай три рубіна.
Дякую тобі дуже, DINDOR. Я ніколи не мав рубінів. Дякую тобі дуже.
Все, бувай, житель. Так, все, гарне діло ми зробили. Тепер е, будемо, скажімо так, розділяти це все діло, що буде мені, що не мені. Е, ну, в принципі, я хотів би собі десять, е, десять е, діамантів. Давайте все по десять просто. десять заліза, е, воно пригодиться нам. Ось, е, десять золота і десять грошей. Ну і також рубінів залишилося. Так, все, готово. І тепер, в принципі, зараз підемо до мера і йому віддамо, е, ну, скажімо так, е, віддамо ці всі гроші, і він е, роздасть це е, селу. Так, стукаємо до мера.
Да, входьте.
Так, ось. Е, е, добрий день, мер. О, у вас е, гості, вибачте. Е, у мене просто с- срочна новина. Дуже прикольна, скажімо так, цікава новина. Е, я е, пішов в ліс і знайшов дуже б- великий скарб. Коротше, дуже багато всього в нього було, і я хочу віддати вам на збереження. Е, ну, коротше, щоб ви е, зберегли і роздали всім.
Так, добре. Ну, який скарб ти знайшов?
Ну, як ви бачите, я знайшов купа рубінів, ось тримайте, я вам викидаю це все діло. Золото, е, діаманти, залізо, ось це все вам. Е, і, в принципі, е, роздайте це селу на благодійність, скажімо так.
О, дуже дякую. Це навіть піде на З С У.
О, окей, добре, дякую. Тоді до побачення.
Дякую тобі дуже, DINDOR. Пока.
Так, все, ми можемо вже йти і відпочивати. Ми зробили все, в принципі. Е, ну і, в принципі, ось так от, в принципі, в нас вийшов день прикольно. Ну і що ж, друзі, вже будемо закінчувати. Е, ну і якщо вам сподобалось це відео, то можете мене підтримати та поставити лайкос, а також підписатися на канал. Е, я буду дуже вдячний вам за це. Ось, ну і в принципі будемо прощатися. Всім пока!